Софія. І так, що у тебе на порозі? Що у тебе на порозі? Паж мечів, ну дивіться, паж мечів – це, можливо, якісь несподівані зустрічі з неприємними вам людьми. Можуть бути зустрічі з плітниками, да, може дізнаєтесь про якусь зраду, про якесь віроломство. От, а що тут допоможе? На що він йде? Ну, тому що закохані, перевернуті, да, це якийсь ви зробили невірний вибір, наприклад, тут про сварки і про конфлікти йде мова. Можливо, тут буде, ну, просто втрата кохання і якісь просто розборки, ну, стосовно, да, там, почуттів, скажімо так. От. Ну, тут про крах союзу і про складну ситуацію, в котрій зараз у вас, ну, одразу ви рішення тут не знайдете, да? Будуть якісь все ж таки у вас суперечки.